Всім привіт, ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми знімаємо Roblox. Ну, е, перед началом відео хочу вам сказати, що підпишіться і поставте лайк. Це дуже поможе моєму каналу. А це, а це що? А, ну, на сьогодні ми будемо бавити в таку ігру, там, де, ну, коли ти бачиш монстра, треба прятатись. Коли не бачиш, то це, е, то можеш ходити. Ми зараз червоні. І нам треба збирати такі кісточки ще. тринадцять штучок. <clears throat> Бо коли у нас таке появляється, нам треба заходити сюди. Там уже якийсь жовтий бігає. Оп. Бачите, ключик, нам треба туди. Де він? <clears throat> От він ходить. Іде до туди. Ну, не може там пройти. Бо дуже високий майже. Ми чекаємо, коли він піде. О, він кудись пішов. Воп. А ми не можемо його взяти. Отвертку можемо. А стоп, а нам треба пробіжати буде. Бо в нас же ж кольору нема. Біжимо, біжимо, біжимо. Так. Пух, пробігли. А це що? А, паркур. Легкий. Угу, дуже. Давайте просто пригати безконечно. Почти получилось. Угу. І що, настільки нубські паркуристи? Конечно, нет. Ми ще нубськіші. Ну, <laughs> я, принаймні. Стоп, а ви бачили там щось стінку? Ніби бачите, вона розсоєдиняється. Ось там воно унизу щось ніби є. Давайте попробуємо туди попасти. Може. Так, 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 так. Во, там штука, бачили? За стіну заходить. М-м-м. Чого я не можу це пройти? Бо це тяжко. Особливо ці пензлики в кінцю. І чого? Я ж вроді би мені показує, що я на тому. Ну, по-справжньому я падаю. А чекайте, а чого всі там? Я тут. І всі білим підсвічуються. Ах. Я поняв. О, ще якийсь прийшов. Пацик.
Прикиньте, він з першої попитки, а ми сто пройдемо. Він справляється ліпше за нас. Ем, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Він пройшов з першої попитки. Так, забираємо оранжеве і ключик. Ну, пензлик, точніше. Так. І тепер куди нам іти? Це оранжевий. Ну, я не розумію, куди йти треба. <clears throat> Так. Ми йдемо туди, сюди, сюди. О, пензлик. Забрали. Сюди. Там ще один я бачу. І синій. Ну, синій нам ще далеко, ми ще оранжевий. Так, ну йдемо далі сюди. Може, то був голубий, а це синій. О. <clears throat> А, це комнатка, щоб прятатись. А, кстати, там може щось бути. Бо це ж сходи. Тут. Ага, це начало, значить. Ні, я не знаю, що це. <clears throat> Ну там якась карта. Може, її потім треба буде запам'ятати. О, вот выход. <clears throat> Вот той выход, лише треба тринадцять пензликів. А їх може буде знаходити, коли ми будемо проходити. Так, сюди. Сюди. Де наша оранжева штука? Куди нам треба все покласти? Оп, оп, оп. <clears throat> Я взагалі не розумію, куди нам треба йти. А це що? А. А що він тримає в руках? А, ніч. А, то був молоток. Ну, чекайте, нам ще далеко. Ну, нам ще не знати, куди йти. О, туди оранжевий біжить, оранжевий. Біжить. Сюди, сюди. Ну, куди ти біжиш? Чого не червоні?
А, він червоний. А що його не тронули? А, то червоний. <laughs> І що нам робити? Куди нам йти? Оранжевий тут майже я. <clears throat> Я один не розумію, куди йти. Ага, і мене ще вбили. І ми з самого начала. Ні. Ну, це ми вже поняли, як проходити. Ну, у нас вже шість зараховано нараз. Зато. Так просто пригаємо. Ну, ми не розумію. Далі добре, ми отримали отвертку, стали оранжевими. Як вони. А далі куди йти? Кудись туди майже. Куди вони йдуть? Отвертка. Іде. Йдемо сюди. Тиш, тиш. Прыскок, прыскок. Сюда, сюда, сюда. Сюда, сюда, сюда. Ой, сюда, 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 сюда. Ми почти з першої попытки пройшли. Ну, перед цим, звісно, у нас було сто попыток. Ну, тепер ми почти пройшли з першої попытки. Почти. Та чого? Ми не можемо це. Ми самий кінець там ті пензлики три подряд. От вони як у цьому началі, ви бачите, от тут в началі, ну їх невозможно пройти чогось. Ну, перше, звісно, ми пройшли, а тут пацик взагалі там з одного, м, з першого разу пройшов. Майже на перший раз грає цю ігру. Угу. Ха, коли ми це пройдемо? Ніколи. Вот правильно. Відповідь. О. Ми можемо стати тим на одну минуту. Чекайте, нам треба переначати. А нам треба пройти це. Далі ми зможемо на одну минуту стати тим босом. Чи ми не вразливі до того боса на одну хвилину? Я не поняв, чесно, але нам написав там якась штука з одною хвилиною зображений то бос. Е, ми не забрали. О. Одну чекайте, нам треба на сюди. Ну, на базу. А, він у нас на базу.
Воп, воп. Як близько. Це він йде за мною. Ну, мені сюди треба. Сюди. І. А чекайте, а що на мені дали? Мені ж дали. А мені дали стати тим. Що, типу, можливість ним стати. А де вона? І де він? Так. Угу, ну там його дразнять. Вона й дразнять. Мені на руку. Ну, одно не розумію. Ми до сюди доходимо, да. То, що ми оранжеві. А далі куди? Ну, синій тут. Проходимо сюди, сюди. Опять жовтий. Так. Ну і синій заходить опять. Ну тут дві сині якісь. Пензелки тут треба. Ми вже всю карту відбіжали. Фіолетове. Зелене. Угу. Так, далі що тут? Підемо сюди. Сюди. О, ми тут були. А де? Де може щось бути? От тут, типа, це. Ну, ми вернулись. Так, ну ми вернулись сюди і не знаємо, що тут робити. Ну, оце я поняв. Тепер підемо спря... сюди прямо. Так. Так, так, так. Сюди. Ну тут сейф зона. А далі ми приходимо сюди та йдемо прямо повністю. Сюди, сюди. Ну, ми так перше проходили. Ну, йдемо сюди. Ну так ми перше проходили, а кіт сюди завернути, там чорна, чорний тунель. Тут, сюди, сюди. Ой-ой, він тут, да? Ух, ху-ху-ху-ху-ху. Таке було щас. А на що він його дразнить?
Ну, вони кудись втікли. От жовте у нас нема. А куди оранжеве клікати? Я не розумію просто на все. Підскажіть у коментарях, які чесно. Бо ми тут уже два рази оббіжалися і ніч не знайшли. А ми де? А як ви хотіли, щоб я все замітив? Ага. Там пробіжати не можна. А значить, тут є й такі штуки. Значить, треба дивитись на стіни. Вони бувають і такої. Давайте от першого грати. От першого пограємо, да. Він тік. Оп, оп. І тікаємо. Ну, значить, ми поняли. Пім-пім. Цей. Ми ніч не поняли. Ми поняли, що ніч не поняли. Я так понял. Угу, все нормально. Ай. Ти йди вже грядку. Чого ти там тут тусуєшся? І опять сюди йди. Так. Так, так, так. Ну де тут може бути той проход? Я думаю, що проходи такі мають бути такі. Чи то один. І там треба допригнути. Якось. Так, так. О! О, о, о. Ми тут не були, чекайте. Ми тут не були, бо це не забрато. І сюди. Там є якась штука. І в штуці щось теж є. Так. Ну, ми йдемо сюди. Ми поняли, то може бути всякде. Може, десь тут когось, о, є якась штука. Ні, нема. А куди нам іти? Куди? Так, так, так. Я думаю, нам якось треба. Да, ми пропустимо всю ігру, але треба допригнути якось. Це що? Дайте запригнути. О.
А там невидима стінка, ви поняли? Там невидима стінка, що ми не можемо туди допригнути без ключа. Хх-х-х-х. Ну, чекайте, останній раз всю карту пробіжимо. Угу, ні. Не зря. Не зря. А жовте тут далі легко, я знаю, куди біжати. До червоного. До червоного? Далі тут все легко, як я понял. А вони вже зелені. О, вот жовте. Сюди. О, нам треба сюди. Тут що? Ой. О, о. Ах. Вот сюда. Ой. Дальше сюда. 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 Вот сюда. Йдемо далі. Тут паркурчик маленький буде. Оп. Ой, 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 ой. Ну, всім дякую за перегляд. У наступній серії ми проде- продовжимо. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Пока.